Наш музей зараз переживає непрості часи, напевно, як і вся наша країна. Адже з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну від 24 лютого робота музею припинена, а під час облоги Чернігова і постійних обстрілів російськими військами музей також було пошкоджено і потребується певного часу і коштів для того, щоб повністю відновити і залагодити ці пошкодження. Але хочеться сказати про те, що цей будинок, будинок Михайла родини Коцюбинських, в нього взагалі така, скажімо так, непроста доля. Збудований він був ще наприкінці 19 століття і судилося йому пережити кілька таких буремних часів, воєн. Перше випробування, яке випало на його долю, це була Перша світова війна, а потім всі зміни соціальні зрушення, які відбулися, спричинені Першою світовою війною, це і революційні події, і жовтневий переворот, і зміна влади різноманітна. І так сталося, що будинок на якийсь час полишили його мешканці, його власники, він залишався сам, можна сказати так, навіть, що тут ніхто і не жив тривалий час, а потім уже пізніше, через деякий час, через десятки років навіть, цей будинок було перетворено у музей, музей садибу Михайла Коцюбинського. Це сталося в 1934 році, і з того часу цим будинком і цією садибою всією опікуються родичі Михайла Коцюбинського, адже ми знаємо, що першим директором і засновником нашого музею є рідний брат Михайла Коцюбинського Хома Михайлович Коцюбинський. Дуже багато часу, сил і було вкладено в розбудову, відновлення цього будинку, в створення музею. І ми знаємо, що за кілька років цей будинок відновився і запрацював активно саме як меморіальний музей. Але тільки налагодилася його діяльність, його робота, як почалася Друга світова війна. І ми теж знаємо, що в 1941 році на долю Чернігова випали теж важкі випробування. Були дуже складні обстріли, були бомбардування масовані. І, безумовно, багато будинків було знищено, зруйновано, але, на щастя, саме будинок Михайла Коцюбинського не постраждав серйозно. Хоча ми знаємо, що Восени 1941 року на дах будинку потрапила бомба. Але в той час у музеї знаходився сторож, який помітив це, і почалося загорання, і він зміг ліквідувати це загорання, і будинок не було серйозно пошкоджено. І таким чином ці буремні роки музей будинок пережив, вцілів, вистояв. Працівники музею, директор музею були разом з експонатами, з усім найціннішим, що було в музеї, перебували в евакуації понад 2 роки. А після звільнення Чернігова у восени 43-го року вони повернулися до музею, додому і почали вже знову ж таки відбудову, відновлення цього будинку після таких складних часів. І знову ж таки пройшло кілька місяців, і після ремонтних робіт відновлюваних музей відчинив двері для своїх відвідувачів і продовжив уже працювати. І ніхто не думав і не гадав, що пройде там кілька десятків років і на долю цього будинку знову випадуть такі серйозні випробування, як обстріли і бомбардування. Але це сталося навесні 2022 року. Ввечері 6 березня мінометний обстріл цього району, в якому знаходиться будинок, завдав значних пошкоджень і сусіднім будівлям, і нашому музею, але знову ж таки, напевно, в нашому музеї є якась така щаслива зірка на небесах, яка оберігає його. Ці пошкодження і руйнування, насправді, вони так значні, серйозні, але не критичні для того, щоб музей не зміг це пережити, залатати, так би мовити, і відновити свою діяльність. І тому ми зараз працюємо над тим, щоб провести якісь роботи для того, щоб якомога менше цих пошкоджень залишилося. Звичайно, що були побиті вікна, але ми вже їх відновили, вставили назад. Стіни пробиті уламками мін. Ну, але знову ж таки ми працюємо над тим, щоб ці діри якось поремонтувати, щоб волога не потрапляла всередину будинку, адже ми знаходимося напередодні серйозних випробувань осінньо-зимовим періодом, коли будуть дощі, коли буде волога, коли буде холод. І, звичайно, що напередодні цього ми робимо все можливе для того, щоб Будинок не зазнав серйозних пошкоджень вже від природних таких наслідків. І як тільки в нас з'явилася можливість, десь на початку червня, ми відновили прийом відвідувачів. На жаль, ми не можемо поки що приймати відвідувачів до будинку, до самого музею, але до нашого саду, який є частиною нашої експозиції, зеленою такою живою експозицією, ми одразу відновили прийом відвідувачів. Працівники музею цього року дуже багато доклали зусиль для того, щоб сад був яскравий, квітучий, гарний, щоб дарував насолоду від споглядання на квіти нашим відвідувачам. І ми дуже раді, що багато людей змогли знайти влітку кілька годин свого часу виділити для того, щоб провести його в нашому саду. Серед буяння квітів, різних цікавих рослин красивих. І це нам теж дуже приємно, що люди пам'ятають про нас, приходять до нас. І ми віримо в те, що пройде не дуже багато часу, і ми зможемо відновити свою діяльність повноцінно і зустрічати своїх відвідувачів не лише в саду, а й на порозі меморіального будинку, а також і в залах літературної експозиції, і на виставках, і на різноманітних заходах, і на презентаціях. Віримо в те, що цей час дуже швидко настане, дякуючи нашим Збройним силам, які проженуть ворога з нашої землі, і будемо відновлювати мирне, щасливе і таке наповнене цікавим культурним змістом життя.